Добрий день, відеоогляд на ваше замовлення. Комп'ютер готовий, встановлений Windows 10 64 Pro та всі потрібні програми для тестів. Ось так у нас виглядає сам ПК. На передній панелі є постійний обдув, видув, є забір повітря, загартоване скло спереду та збоку. Його, до речі, можна знімати. Тут є болтики, що спереду 4, що збоку, без проблем для удобної чистки вентиляторів. Плівочку за побажанням зможете зняти після транспортування. І зверху є пильник на магнітах, є USB 3.0, 2.0, запуск, перезавантаження, індикація роботи. Також встановили Wi-Fi адаптер. Ось він. Він буде окремо в своїй коробочці їхати, ви його потім без проблем підключите до USB 3.0. Або до USB чорних, там вже перевірите, який вам більше сподобається. Ось так він виглядає. Його можна собі винести коло комп'ютера, поставити на полочку де завгодно і направити антени до вашого Wi-Fi роутеру для самого якісного сигналу. Він далекобійний і має високу швидкість, тому якщо у вас вдома хороший роутер, буде працювати ідеально. По задній панелі ще є USB роз'єми 6 штук, гігабітний LAN-порт, роз'єми для підключення монітора HDMI та DisplayPорти. Ми в даний момент підключені по HDMI. Всі кабелі вкладені, щоб нічого ніде не торчало і не заважало. Карточка у нас RTX 3060 на 12 ГБ, OC версія з заводським розгіном, 16 ГБ оперативної пам'яті, i5 10 покоління, SSD на 256 ГБ M2 і жорсткий диск на 1 ТБ, плюс блок живлення 700 Вт, який буде з хорошим запасом під майбутній апгрейд. В принципі, по сумарній інформації i5 10, материнська плата від компанії ASUS, 16 ГБ оперативної пам'яті, RTX 3060 на 12 ГБ, SSD 256 ГБ і диск терабайт. Зараз нагрузимо процесор в максимум. Процесор, одразу скажу, тут у нас не гріється. i5 10 покоління вони не гарячі. От пішло в максимальне навантаження в 100%. Зараз коло температури 52 градуси на кришці і коло 60 по ядрам. Воно автоматично буде добирати свої оберти по зростанню температури. Так само і на відеокарті, кулера, коли мінімальні температури навіть не крутяться, і запускається при досягненні відміток коло 55 градусів. По графіку у нас все рівно, все чудово, немає ніяких проблем. Корпус, до речі, продуманий. Якщо, допустимо, у вас в квартирі дуже жарко або в домі, сильна спека і ви хочете зменшити температури і покращити якість обдуву, можна знімати ось цю передню панель. Тоді передні вентилятори мають бути постійний і більш кращий забір повітря. Ну, по температурах у нас все стабільно, все чудово. Учитуючи тепловиділення і 6 ядер 12 потоків, прекрасні результати. Ну і зараз перевіримо відеокарту.
Пішло навантаження. Зараз почекаємо, поки вона добере оберти. Вийдемо на рівний графік. Тепловиділення у даної карти в розгоні 165 Вт 170. Це немало. Вентилятори добрали обертів. І починаємо виходити до рівного графіку. Ну, зараз почекаємо, потестуємо. Продовжуємо відеоогляд. По навантаженню відеокарті у нас все чудово, все стабільно. Практично вже вийшло на рівний графік. Все працює чудово. Зараз будемо пакувати та готувати до відправки. Ну і ще пробіжимося по грі.